сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. У прямому ефірі я вас вітаю. Українські військові знищили склад боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів на Кінбурнській косі в Чорному морі. На відео, яке оприлюднили військово-морські сили, видно потужний вибух і масштабну пожежу, яка охопила приміщення складу. У Волгоградській області Р Ф заявили про атаку Б П Л А. У місті Калач-на-Дону в ніч проти двадцять другого серпня пролунали вибухи, після цього спалахнула пожежа. Йдеться про військовий аеродром Маринівка, який розташований у селищі Жовтневе приблизно за двадцять кілометрів від Калача-на-Дону. Очевидці з різних районів повідомляють про щонайменше шість вибухів під час повітряної атаки, перед якими в небі чути характерні звуки прильоту Б П Л А. Пізніше стало відомо, що на аеродромі почалася детонація складів з боєприпасами. Місцеве населення повідомляє, що людей просять приготуватись до евакуації. Росіяни продовжують тероризувати українців. Подвійного удару з артилерії завдали російські війська по Козачій Лопані на Харківщині. Там пошкоджено будівлю сільської ради. Ближче до вечора з-під уламків дістали жінку. Вона отримала легкі ушкодження. Під завалами ще можуть бути люди. Ну а на Донеччині росіяни атакували з Еф Пі Ві дрона Селидове, поранили одну людину, пошкодили десяток торговельних кіосків місцевого ринку. А в Українську, що неподалік, під час ворожих обстрілів загинула жінка. Пошкоджено два будинки. Курщина все більше під контролем З С У. Українські оборонці беруть в облогу три тисячі російських вояків. Німецьке видання «Більд» пише, що до закриття котла лишається кілька кілометрів. Це стало можливим після знищення мостів через річку Сейм. Росія тим часом уже перекидає на Курщину резерв бригади, що діяла поблизу Часового Яру наприкінці липня. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Ну і зазначають, що за кілька тижнів можна буде побачити можливий вплив таких передислокацій на російські операції у Донецькій області. Тим часом російські ЗМІ з посиланням на джерела у військово-політичному керівництві повідомили, що Путін дав своїм військам часу до першого жовтня, аби ті витіснили З С У з Курщини. Стало відомо про повторну атаку на російському аеродромі Саваслейка. Це шістсот п'ятдесят кілометрів від українського кордону. Безпілотники ГУР шістнадцятого серпня знищили одразу три ворожі літаки. Йдеться про винищувач Міг тридцять один К і два військово-транспортні Іл сімдесят шість. Відомо також про пошкодження ще п'яти мігів. Цьому ударові передував ще один тринадцятого серпня. Тоді був уражений склад пальномастильних матеріалів і пошкоджений ще один Міг тридцять один К. За даними космічної розвідки, на той момент на летовищі перебували одинадцять мігів, один транспортник і ще п'ять гвинтокрилів. Ну і четвертий день поспіль українські Б П Л А намагаються атакувати Мурманську область. На відео ви бачите проліт дрона поблизу населеного пункту Високий, що розміщується поблизу аеродрому Оленья. Це майже тисяча вісімсот кілометрів від України. Російські ЗМІ повідомляють про закриття повітряного простору над певними ділянками у Мурманській області. Через роботу українських безпілотників з аеродрому Оленья росіяни масово передислоковують Ту дев'яносто п'ять на інші летовища.
У Ростовській області триває суд над українськими військовополоненими. Загалом у справі проходять двадцять чотири українці. Усі вони в різний час служили в Азові або були вільно найманими службовцями. Деякі брали участь в обороні Маріуполя і Азовсталі, інші на момент російського вторгнення вже залишили службу і були затримані у себе вдома або під час так званої фільтрації. Прокуратура вимагає для них від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років колонії. Кримінальну справу порушили на території самопроголошеної Д Н Р і обвинувачених утримували в СІЗО Донецька, після чого перенаправили до військового суду Ростова-на-Дону. Більше шансів покарати російських злочинців. Україна ратифікувала Римський статут. Документ був підписаний ще двохтисячного року. Щоб його дія поширювалася на нашу країну, документ ратифікував парламент. Через війну Римський статут повноцінно почне діяти через сім років. До того часу юрисдикція Міжнародного кримінального суду не діятиме стосовно українців, які скоїли воєнні злочини. Це передбачено окремою заявою щодо набрання законодавчої чинності статуту. При цьому, як пояснювали в Офісі президента, що ратифікація Римського статуту дасть Україні більше інструментів для притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Саме Міжнародний кримінальний суд, нагадаю, раніше видав ордер на арешт Путіна за підозрою у незаконній депортації українських дітей. Ратифікація цього документу є важливою для членства в Є С. Більше двадцяти відсотків всіх звернень до рекрутингових центрів надходять від жінок. Як повідомляє Міноборони, найбільший інтерес зараз серед рекрутів, як чоловіків, так і жінок, викликають вакансії в підрозділах, що працюють з безпілотниками, наземними дронами. Також користуються популярністю вакансії у сфері розвідки. Постійний попит зберігається і на посади, пов'язані зі службою в штабах, де можна максимально використати свій цивільний фах. Рекрутингові центри зараз допомагають жінкам, які добровільно пішли до війська, шукати підходящі позиції у різних підрозділах. Підвищення акцизів на пальне таки буде. Верховна Рада розблокувала підписання відповідного закону. Його скасування своїми постановами домагалися декілька депутатів. Тепер же парламент остаточно подолав всі перепони. Тож з першого вересня пальне в Україні подорожчає. З першого вересня, м, значить, ціни підскочить автогаз, спочатку на п'ять гривень за літр газу. Також на першому етапі на півтори гривні зросте бензин, на дві гривні дизель. Проте це не останнє здорожчання. Згідно з ухваленим законом, щороку акциз поступово підвищуватиметься до мінімального європейського рівня. І на початку двадцять восьмого податок зросте майже в п'ять разів на газ, на бензин на шістдесят вісім відсотків, ну а дизель додасть сто тридцять сім відсотків від нинішньої вартості. Сьогодні в Україні не буде відключень світла. Про це повідомили в Укренерго. Якщо в системі виникне дефіцит, то обленерго проінформують про обмеження окремо. Щоб уникнути відключень, споживачів просять споживати електроенергію ощадливо і не вимикати потужні електроприлади одночасно з шістнадцятої до двадцять другої. Напередодні графіки відключень в Україні діяли вісім з половиною годин, нагадаю, у піковий вечірній час діяли дві черги відключень. Просто зараз розширюємо географію, йдемо на життя у сніданку. Будьте з нами.
Ну а просто зараз все найактуальніше зібрали для вас зі світу в нашому невеличкому дайджесті. Подивіться, будь ласка.
Друкарня в бункері та одинадцять мільйонів євро. В Італії заарештували найбільшого фальшивомонетника. Два роки його вистежувала поліція по всьому Є С. Як повідомляє Європол, зловили злочинця в Неаполі. Вдома він облаштував підземну друкарню, де працювала тридцять одна друкарська машина. Банкноти були з голограмами та підробленими захисними елементами високої якості. На місці під час спецоперації італійські карабінери знайшли свіжо надруковані три мільйони євро. Приміщення було замасковане біля гаража муляжем стіни, яка розсувалася на рейках. Поліція незаконну друкарню демонтувала. Тепер на фальшивомонетника чекає суд. Попередньо встановлено, що злочинець встиг надрукувати одинадцять мільйонів євро. Це майже у півтора раза більше, ніж усі фальшиві євро, вилучені в Є С за минулий рік. Німеччина збільшила кількість виданих паспортів іноземцям. Минулого року громадянство Ф Р Н отримали на двадцять відсотків більше за дві тисячі двадцять другий. Десятиліттями Німеччина є країною імміграції. Зараз уряд ще полегшує притік населення за рахунок іноземців. Нещодавно Німеччина з восьми до п'яти років скоротила термін для набуття громадянства. А висококваліфіковані працівники паспорт можуть отримати і за три роки. Нині більше половини натуралізованих в Німеччині людей зберігають своє попереднє громадянство. Невдовзі норму відмови від другого паспорта німці хочуть скасувати повністю. Подав відставку після поїздки у відпустку на службовому авто. Заступник міністра юстиції Польщі Бартломій Цьонжинський склав повноваження після того, як був викритий у використанні державної машини у приватних цілях. Про свою відставку політик повідомив публічно. Цьонжинський вже не приховує, що їздив до Словенії на службовому лімузині і дорогою заправляв автомобіль з бюджетних грошей. Він запевнив, що усі витрачені на заправку кошти вже повернув на рахунок. А про те, що так не можна робити, вже колишній посадовець сказав, що не знав.
Так, рухаємося в новий день. Ну і, звичайно, розпочинаємо традиційно з прогнозу погоди. Анна Мартищук у нас сьогодні відповідальна і чергова. Фактично, Аню, тобі слово, розповідай, якою буде погода сьогодні по всій території України.
Доброго ранку, колеги. Прокидаємося із чудовим ранком, теплим, плюс вісімнадцять, плюс двадцять зараз в Україні. І якщо ж все-таки стартують наші ранки з плюс двадцяти, з високих температур, то а, скажу, що з, пер-, з попередніми піковими такими а, спеками, які фіксувалися в Україні, ранки зараз просто чудові. Навіть свіжість така відчувається з плюс двадцяти.
І е, якраз десь до дев'ятої, до десятої години це ідеальний час, щоб прогулятися і насолодитися повітрям свіжим вулицями наших міст, бо справді сьогодні ще е, чекають на спекотні дні. Але е, забігаючи наперед, скажу, що сьогодні я з хорошими новинами. Спека трішки лагідніша сьогодні, і подекуди навіть вона взагалі відступила на десять градусів мінус і відійшла. І е, також буде сьогодні дощик в Україні, який буде полегшувати ситуацію. Ну, про погоду детальніше в регіонах розповідаю далі. А буде вона такою, що і парасолька знадобиться, бо і від десь від сонечка сховає, і від дощику. Отож, розпочинаємо зі сходу країни. Зараз там плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. А в день температурний максимум до тридцяти п'яти градусів вище нуля та весь день сонячно. А на півдні країни з самого ранку вже плюс двадцять чотири, в день температурний максимум сягне позначки плюс тридцять шість. Тут сьогодні спека, як і на сході, ще затримається, але синоптики прогнозують, що на півдні локальні будуть короткочасні опади, що частково полегшать ситуацію на вулицях і е, зросять. Ну а західні області України розділятимуть сьогодні і дощову, і суху погоду, сонячну і без опадів на Закарпатті, Львівщині та Волині. У решті регіону короткочасні е, дощі з грозами. Вранці плюс вісімнадцять, а вдень максимум двадцять три двадцять чотири, а на Закарпатті та Буковині плюс двадцять сім. В цьому регіоні спека практично на десять градусів спала в порівнянні із вчорашньою погодою. Ну а на півночі здебільшого буде сьогодні сухо та сонячно, без опадів на Чер... Чернігівщині та Сумщині. Ну а дощик завітає на Житомирщину і на частину Київщини. І сьогодні на, на півночі буде вранці плюс двадцять, а вдень плюс тридцять два. Щодо центру країни, то опади синоптики прогнозують на Вінниччині та Дніпропетровщині. А в решті областей в центрі сонячно. Зараз на термометрах плюс двадцять один, вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять п'ять. Ну і в Києві сьогодні температурний максимум плюс тридцять два градуси вище нуля. І ось цей дощик із Житомирщини, із заходу помандрує і на частину Київщини саме в столиці. Сьогодні очікується дощик із грозою приблизно по обіді, що також трішки вгамує спеку, яка сьогодні буде у столиці. Ну і давайте порівнювати температурні рекорди, які в цей день фіксувалися у Києві. Спека була в цей день у двохтисячному році, тоді зафіксували тридцять шість градусів вище нуля. Ну а холодна осінь заглянула в календарне літо Києва у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, всього чотири градуси вище нуля було у цьому році. Ну і а, якщо ми зараз думаємо, як трішки оговтатися і рятуватися від спеки, то наші предки в цей день уже думали про осінь, про зиму, віщували, якою вона буде, готувалися. Тож давайте і ми так заглянемо на наступні сезони вперед. Якщо сьогодні тепла погода, то такою ж буде осінь. Ну а якщо в сонячних променях сьогодні вранці десь ви побачите туман і він швидко розсіюється, то багато днів буде тривати тепла погода, але саме тепла. Ну і в обід дивіться у водойму, якщо вона тиха, то осінь буде спокійною, ну а взимку теж не буде хурделити. Ну, звичайно, якщо ми будемо сьогодні дивитися на воду, думати, чи буде чи в хурделиць взимку, то це нас трішки теж відволіче від спеки, тому заглядаємо.
А, Ані, у мене таке непересічне питання до тебе, вже вибачай, трохи інтимне навіть. А, температуру ти бачиш, які сама, та? Е, Аня з Карпат, якщо що. Е, скажи, е, там у е, батьків яка погода? От просто прямо кажи, от як є.
Ну, от вони теж, до речі, я спілкувалася з мамою, чекають на полегшення погоди. Звичайно, що в Карпатах так спека не відчувається, але е, ось якраз дочекалися вже от двадцять чотири плюс двадцять три в Карпатах, і е, от дійсно хочеться тої прохолоди, і батьки по телефону мені її передають.
Ти от так, розумієш, от чого я питаю, розумієш? Просто щоб розуміли, що є люди взагалі в Україні, яким завжди прохолодно, бо їм завжди продають прохолоду. От, от прям завжди. От, е, Ань, хай тебе Бог береже, дякую тобі. Е, за кілька там хвилин побачимось. Ну як, кілька десятків хвилин.
Ти знаєш, а,